Сонний паралельний світ. Я почав бачити її у снах кожної ночі після аварії. Спочатку це були лише обривки: усмішка в натовпі, рука, що махає з вікна автобуса, голос, що кличе моє ім'я. Але поступово сни ставали довшими, чіткішими. Дівчина мала довге руде волосся і зелені очі. Вона завжди носила синє пальто і знала мене краще, ніж я сам себе. У снах ми гуляли разом по місту, яке було схоже на моє, але не зовсім. "Ти пам'ятаєш мене?" – питала вона щоразу. Я не пам'ятав, але кожного ранку прокидався з відчуттям, що втратив щось важливе. Після кількох тижнів я вирішив малювати те, що бачив у снах. Спочатку невміло олівцем, потім фарбами, її обличчя, вулиці з снів, кафе, де ми завжди сиділи. Одного дня я виставив свої малюнки в місцевій галереї. На відкриття прийшло небагато людей, але серед них була вона. У тому самому синьому пальті, з тим самим волоссям. "Звідки ти мене знаєш?" – запитала вона, дивлячись на портрет себе. Я не знав, що відповісти. Розповів про аварію, про сни, про те, що малював її місяцями, не знаючи, чи вона справжня. "Я теж бачу тебе у снах", – сказала вона тихо. "Після тієї аварії біля мосту." Ми говорили до ранку. З'ясувалося, що ми потрапили в ту саму аварію з різних боків дороги. Обоє лежали в комі тиждень. Лікарі казали, що це диво, що ми вижили. Тепер ми зустрічаємося наяву. Але іноді мені здається, що реальний світ – це лише продовження сну. А справжнє життя почалося тієї ночі, коли я вперше побачив її зелені очі.